Слава Богу, церква. Вас дуже багато. Це дуже добре. Я сьогодні без презентації. Поговоримо. Поговоримо сьогодні про молитву. Взагалі хочу спитати, що таке взагалі молитва? Ну що це його? Ми спілкуємося з Богом, ми розмовляємо з Ним. Це не обряд, це не є щось завчене, це спілкування як дитина з батьком. Добре. Але дуже часто, знаєте, буває, якщо от ми на людях молимося, церкві молимося, а дома, а самі, а коли все добре, а кого. От представте, от мені класно, все добре, і чого ми не молимося? А на що? Все ж добре. То не бачу. Що, мабуть, я то не бачу. Є таке, коли ми сильні, все здоров'я, все добре, ми молимося, от коли щось стається. Та в нас є приклади, наприклад, є приклад Ісус і є учні, в Біблії пише. Наприклад, перше там Ісус, Марка 1:32, а ставши рано вранці, пішов у пустинне місце і молився. Дивіться, Ісус Христос, Він 100% Бог і 100% людина. Він має якийсь певний зв'язок з Христом, але він не нехтує молитвою. Він приходить до Отця, розмовляє з ним і розмовляє. Добре, другий приклад – це учні. Знаєте, от коли учні, от ще були рибаками, от прийшов до них Ісус Христос, і вони знали, що вони будуть ходити з ним, вони будуть проповідувати, вони будуть зціляти, вони будуть робити такі великі чудо, вони будуть там, вони ж того всього не знали. Ну, типу, хто б не хотів ходити за Христом, який от з пару рибин, от цілу тисячу нагодує. Ходили за ним. І один з моментів, я пам'ятаю, коли в Біблії пише, що Ісус молився, і вони підійшли до нього, коли він закінчив, кажуть: Господи, а навчи нас молитися.
Навчи нас молитися. Вони хотіли виділити час, вони хотіли, ну, вони щось побачили в тому, щось їх ото зачепило. Вони хотіли проводити час з Богом, вони хотіли розмовляти, ну, тому що Ісус це робив. Добре, дивимося. Ісус молився, учні молилися. А питання, чи молюся я? Чи молитеся ви? Чи виділяєте час, чи виділяєте, там, може, півгодинки, годинку, може, 20 хвилин, 5 хвилин. Чи виділяєте ви час просто, щоб поговорити з Богом? Просто поговорити і, ну, не треба нічого. Ну, там не просто сказати, там, от в мене пройшов так гарно день, в мене все було добре, там попросити, дай ще мені здоров'я, дай, щоб нога не боліла, і дай, щоб зарплату підняла. Зараз зачитаю одне місце. Читаю до Филип'ян, 4 розділ, 6 вірш. «Ні про що не турбуйтесь, а в ньому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою й проханням з подякою». Для кого це слово написано? До мене. До мене і для вас. Саме своє питання відповів. Так, воно пишеться для нас. Пише, беріть Слово Боже, каже, не журитися, приходьте до Бога і що робіть?
Моліться.
З молитвою приходьте. Моліться, говоріть з ним. Казав не журитися, знаєте, дуже багато журби і коли все погано, дуже сильно нас ставить на коліна. Знаєте, є ну, така вислів, пословиця, як тривога, так до Бога. Тільки щось погане стає, ми зразу до Бога, пожалій, вибач, зразу на коліна стаємо. Там, знаєте, чув дуже багато, коли кажуть, що і в автобусі ставали, і грішні, і в магазині, і цей. А от коли все добре, от, Ілона, зможеш в автобусі отако стати на коліна і... Правда, щось не то. Знаєте, коли все добре, коли ми здорові, коли нічого не турбує, нічого не треба. А от коли ми тільки в болоті, тільки лежимо, зразу.
Знаєте, от, наприклад, от коли все добре, от я вже казав, що коли все добре, ми не хочемо молитися. А от летить літак, ви летите в тому літаку, і він йде на низ. Все. Літак летить, всі моляться, всі каються, просто всі, весь самольот, вибачаюсь, літак. Стоїть, молиться, атеїсти каються. Знаєте, питання, зараз дуже жорстке питання задам. А ви не атеїсти? Ну, чи це не атеїстичні погляди? В Бога не віримо. Знаєте, приходимо до церкви тільки через те, що там поспівати, от сьогодні дуже гарно цей. Співали ми і грали на інструментах прославлення. Може, хтось хоче просто один з одним поговорити, або цікаві для життя там істини взяти і все. Не бачите тут частинку атеїстичних поглядів, що тут ми одні, а вдома ми, ну, нічого не робимо. А чого? Бо немає молитви вдома. Знаєте, от на дітях приклад зараз роблю. От взяти таких малесеньких, як Вітальчик або Веронічка. І інші малі діти. От взяти їх і сказати, наприклад, а чи моляться твої батьки вдома? А чи молиться твоя мама? А чи молиться твій тато? А він що розкаже? Ну, це дитина, він що розкаже, знаєте, ключ, Віталік, а де ключі лежать? Він все розкаже. Знаєте, а потім, от, є церковна школа, і питання, от, чи діти навчаються вдома, чи ви вчите своїх дітей молитися, чи вони вміють це робити, чи вони хоча б пробували це робити. Але, знаєте, віддаємо, ну, у нас є дуже хороша команда церковної школи, знаєте, і коли дитина виростає і не вміє молитися, зразу питання до вчителів. Але як то виходить, вчителі одну годину в тиждень мають з ними навчання, а у вас 24 на 6 і ще 23 години в неділю. Ви з дітьми. Часу дуже багато. Тобто питання вже вчителів до вас? Добре. Пам'ятаю, момент, коли в моє життя прийшов Ісус Христос, Він почав мене змінювати у всіх сферах. Не в одній, це, наприклад, це мій характер, це мої слова, це мої таланти, я граю, я говорю. Ви теж, кожен має свій талант, кожен має. І Він, Ісус, хоче змінювати вас у всіх оцих сферах, якщо ви до Нього приходите. Тому що Бог зацікавлений в тому, що Він вам дав. Ну, як це все зрозуміти, тільки не як через молитву.
Ісус казав, ще раз за ті сфери хочу сказати, щоб вони всі були благословінням в нашому житті. Наприклад, благословіння. Лікуєш ти, ти благословіння. В армії воюєш, ти благословіння, захищаєш благословіння. Працюєш благословіння, лікар, вчитель, таксист, водій. Може, ти просто на пенсії сидиш, може, ти безробітний. Ти всюди, де ти є, ти маєш бути благословінням. І Бог зацікавлений в тому, щоб ти його прокачував. Це все, неможливо зрозуміти без молитви. Дуже важко, переважно. Я недавно дивився одну проповідь, а мені дуже сильно сподобалось. Теж по цій темі, то що я говорю про молитву. І там казали про таких три моменти, три аспекти в житті, як потрібно молитися. І зараз я до них дійду. Інколи, зараз хочу нагадати, інколи нам заважають молитися дуже навіть хороші речі. Хороші речі просто мішають нам молитися. Наприклад, от ти стоїш в кімнаті, все добре, ти стоїш на колінах, ти вже хочеш молитися. І там мама або жінка, в кого як, кличе, каже, в мене кран тече, або йди викинь мусор. Знаєте, і молитися треба, вроді би відволічешся, але і потім вже молитися не сильно хочеться через те, що ти не поміг і тебе шкребе. Ти вже пішов, ти зробив, не знаю, там викинув мусор, може щось в холодильник поставив, ще щось там, кран закрутив. Пішов, стаєш на коліна, знову молишся, Господи, і тут дзвонять. Брате, нас на таку-то годину в середу буде міні-групка. Приходь, запрошую тебе спікером, або просто гостем, можеш послухати, вроді би хороша річ, але знов, а потім ще щось там. А то прийшло, а туди прийди, а ти такий молодець, а цей, а потім ми забуваємо помолитись. Нам писало, що треба має бути таємна кімнатка. Йдіть в таємній кімнаті. От ви прийшли, ви помолились, без телефону, без нічого, помолилися, і потім вже йшли робити всі свої справи, які вам хочеться робити. Добре. Про ці три аспекти в житті, з молитвою, як потрібно, що я для себе взяв, думаю, надіюсь, ви теж візьмете це для себе. Перше – це щира молитва. Молитися щирим. Бог щирим поступає щиро.
Щирими поступай ще. Знаєте, але ми інколи, до речі, пробуємо обійти. Ми коли молимося, ми пробуємо отако переступити щось отого. Знаєте, наприклад, Господи, я дуже вибачаюсь, я винен, але він перший почав. Ну так справи сталося, я не винуватий. От. Ми пробуємо просто перешагнути. Це є добрі думки. Ще хочу сказати, знаєте, духу, є дух, йому не важливо моє я. Ну, типу, як я хочу зробити, ну, те саме переступити. Йому не важливе моє я. Дух і тіло – це різні речі. Наприклад, духу йому не важливо, що тебе посадять на перше місце, що тебе посадять там ззаді, тебе поставлять на таку-то посаду, тебе поставлять, з тобою привітаються. Йому то все не важливо. Це все важливо тілу нашому. Я хочу, щоб мене поважали, я хочу оцього, я хочу. Ну, я хочу, тіло моє хоче, а духу це не важливо. Я пам'ятаю, трохи давно, але пам'ятаю піст, стояли, молилися, всі тіло, ніщо стояли, молилися, дух хотів отої молитви. Моліться щиро. І ще інколи, щирість ще в чому полягає? Інколи ми, коли згрішили, до речі, якщо ви грішні, не бійтеся, приходьте до Господа через те, що Він якраз таки хоче, щоб ви прийшли, щоб ви покаялися. Інколи грішні люди, коли вони згрішили, я теж недавно перебував в гріху, я з нього вийшов, але, знаєте, інколи, коли ти заходиш в ту свою таємну кімнатку, потрібно назвати ім'ям повністю цей гріх, повністю цю річ, типу, якою ви згрішили. Там, Господи, я сказав то, я дивився не то, що треба, я збрехав, я назвати, ну, гріх своїм ім'ям, потрібно бути щирим. Друге, це ревно молитися. Ревно це, ну, ти маєш хотіти цього, набувати і, знаєте, ще це говорю я до вас через те, що, знаєте, що я знаю? Якщо ви поставите молитву на перше своє місце, ну, або одним з перших місць, ви поставите молитву на перше місце, почнете ревно хотіти молитися, ще щось, я вам гарантую, ваше життя зміниться. Ті самі сфери. Ви будете молитися, Бог буде вас зацікавлений, і Він вас буде змінювати. Я вам гарантую, якщо ви кожен день будете виділяти по 30, 25 хвилин поговорити з Богом, коли все добре, ти не в аварії і тебе нічого не болить, я вам гарантую, що ваше життя буде змінюватись. Помаленьку, не помаленьку, це як захоче Бог.
Ну і ще в Біблії теж приклад учні, і Ісус пише, що вони ревно молилися. І саме останнє — це віра. Ну, тут все понятно, без віри тут ніяк вже не справишся. Як можна молитися, ну, в те, що ти не віриш? Ну, тоді нащо молитися, якщо ти не віриш то? От я не вірю, що він то зробить, але я помолюсь. Так, ну, без віри тут нікуди. Де ми можемо брати віру? Ну, ми беремо віру там в Біблії, може, в якихось свідченнях, там ще просто то через ту саму молитву ми укріпляємося в вірі. Може попросити в Бога віру. І саме основне — це от Біблія. От в кожного є Біблія, я надіюся. Або Новий Заповіт, може. Знаєте, я пам'ятаю, в мене раніше вдома отак от шафка раз, три Біблії, ще дві Біблії, ще Біблія, в тата Біблія, мами ще в кімнаті три Біблії. А я її не читаю. Ніхто її, ну, батько, може, читав, і я так подаруюся.
Але роботі.
Все, спой. Ні, то вони, може, та й читають, але я не читав їх. Поправте, батьки, може, читали трохи. Дома получ. Ми можемо ту Біблію мати в себе, але можемо її не читати. Ну, від того, що вона в нас отут на поличці стоїть, від того віра до нас не прибавляється. Що ми тако подивилися, опа, ще плюс 2 очка до віри. Такого не буде. Це ви просто складаєте макулатуру, яку просто можна потім буде викинути. Це просто макулатура, це не, ну, це воно нам віри ніякої не дасть. Але якщо ми візьмемо ну, Боже Слово, почнемо його читати, воно нам, ну, воно укріпить нас, укріпить нашу віру і зміцнить нас, ну, в подальших наших справах. І Бог, ну, можете в молитві теж приходити до Бога, просити віру, Він дає стільки, скільки думає за потрібне. І Він 100% дасть, тому що для нього немає нічого неможливого. Добре, висновок. Пам'ятаємо, молитва нам не має нічого заважати. Ми маємо таємну кімнатку без телефонів, без всього. Буде дзвеніти, ми просто відволічемося і підемо. Потім, цих три аспекти. Щира молитва, ревна молитва і віру свою укріпляємо. Ще захочу вас теж. Попробуйте на тижні, це вам завдання домашнє від мене. Якщо не забуду, то я потім перевірю. Попробуйте кожен день помолитися. Якщо тяжко, хоча б 5-10 хвилиночок. Просто коли все добре. Ну, не коли в мене нога болить, мене вчора палець болів.
Це вам домашнє завдання. Пам'ятайте про цих три аспекти і для церкви давайте станемо не молимося.